Вітаю, колеги! Серед різноманіття брендів на ринку Revofil Ultra займає особливе місце серед філерів високої щільності. Ревіталізуючий біфазний волюметрик, створений на основі біоміметичних пептидів та стабілізованої гіалуронової кислоти двадцять три міліграми на мілілітр, що має високі показники щільності та в'язкості. Використання бі ді ді і в якості зшивки дозволяє отримати більш стійкі та щільні поперечні зв'язки молекул в препараті, що значно пролонгує результат корекції. Дозволяє працювати з вираженою втратою об'ємів, моделюванням обличчя та асиметрією, дає довгостроковий видимий результат до двох років та зберігає стійку корекцію протягом всього часу. Показання до застосування Revofil Ultra. Корекція виличної та скроневої ділянки, зона ни-, зона нижньої щелепи, підборіддя, кути нижньої щелепи. За більш детальною інформацією ви можете звернутися на наш сайт або телефонуйте на гарячу лінію, номер на екрані. Техніки введення болюсна, канюльна, супрапериостальне введення препарату перешкоджає його міграції та нерівномірному розподіленню в товщі м'язів. При роботі з препаратом рекомендуємо використовувати виключно канюлю двадцять два гейдж або голку двадцять сім гейдж на тринадцять міліметрів.
Філер Revofil Ultra волюметрик. Зверніть увагу на наявність голограми на упаковці. Це гарантує безпечність роботи та його оригінальність. У блістері знаходиться шприц один мілілітр та два стіки для лікаря та для пацієнта. Кожен шприц має голки розміром двадцять сім гейдж на тринадцять міліметрів. Шприц має наповнення більше одного мілілітра, похід препарату від нуль одного до нуль п'ятнадцяти мілілітрів. Замок не скручуємо, а обережно легким рухом зламуємо. Після чого накручуємо голку, підтримуючи луерлок замок пальцями вільної руки. Не перекручуємо. Після чого філер готов до роботи. Корекція виличної ділянки волюметриком Revofil Ultra. Класична розмітка за Хіндереру. Вектор від кута носа до козелка вуха та від куточка губ до кісткового краю очниці. На перетині векторів знаходимо точку вкола. Наступна точка від бровного краю перпендикуляр опускаємо до краю нижньої щелепи. Послідуючі точки відмічаємо на рівному віддаленні вздовж виличної дуги або в залежності від індивідуальних особливостей пацієнта. Перпендикулярне введення до окистя, болюсна техніка об'ємом від нуль одного до нуль трьох мілілітрів навколо. Препарат має високі реологічні показники, тому працюємо тільки на окисті та у техніках голки. Щільність препарату та наявність пептидів у складі дозволяють отримати пролонгований та стійкий результат на дванадцять-п'ятнадцять місяців.
Аугментація підборіддя та формування мандибулярної лінії з волюметриком Revofil Ultra. Для формування більш чіткого овалу обличчя, корекції лінії нижньої щелепи використовуємо біфазний волюметрик Revofil Ultra, який утримує об'єм та створює чіткий каркас, запобігає утворенню заломів та зморшок. Робимо розмітку в положенні сидячи та визначаємо дефіцит підборіддя та точку доступу. Для формування об'єму працюємо болюсно, супраперіостальне введення під кутом дев'яносто градусів. Об'єм наведення індивідуальний від нуль цілих однієї десятих до нуль цілих трьох десятих мілілітрів. Вводимо препарат поступово, під час введення відмічається відчуття розпирання. Надаємо жіночому підборіддю більш трикутну форму. Після корекції розподіляємо препарат, укладаючи на окисті. Revofil Ultra профілактує та призупиняє резорбцію.
Я малюю, я малюю серединну лінію.
Угу.
Якщо усереднена така схема розмітки по точкам, то, як я завжди показую і показую, ми намалювали серединну лінію. Перша, першу точку ми ставимо е, на пересіченні цієї серединної лінії із лінією, яку ми проводимо е, через слізну борозну.
Угу.
Отак от, ось ця точка. Е, другу точку ми ставимо, е, де ця серединна лінія пересікається із лінією, яка проведена вертикуляр, е, вертикально через, е,
Інший куточок, да?
через латеральний куточок ока.
Латеральний.
Ось вона, ось вона.
Угу.
І потім ще ми можемо відкласти, тобто і третю точку, це от е, відстань, яка вийшла між, між цими двома точками, ми е, від, ну, теж третю точку.
Третю.
Оце от, оце от така середня, середня схема, да, розмітки корекції. Ну, але вже маючи певний сімнадцятирічний досвід, да, я просто вже розумію, що коригувати треба і вводити препарат там, де він більше всього не потрібний, для того, щоб сформувати так скулу, яблучко, для того, щоб всі ці дефекти нівелювати.
Досвід. Угу.
От тому я це правильно сказав, що це вже як off-label. Ну, перша точка, от. Це не, як, зони ризику, звичайно, тому що тут інфраорбітальний отвір. Але я інфраорбітальний отвір, от я його пропальпував, я, його, я розумію, де він знаходиться, тому, звичайно, що я в нього йти не буду, а я кладу завжди препарат вище, тому що над інфраорбітальним отвором, якщо подивитися е, скелет е, черепа, то е, тут от кістка така, яка вона як, як козирьок така іде, як нависання. Я якраз на цю кістку і викладаю препарат. Препарат викладається Е, тільки періостально, тобто на, на, на кістку болюсами.
Угу.
Це таке глибока корекція, глибоке введення, воно ніяк не анестезується, але це насправді, ну, не боляче і це, ну, не так, прям, що не можна витримати.
Також ми підготували для вас добірку робіт до і після препаратом Revofil Ultra. Увага на екран!